Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви гарантовано зможете отримати 10 доларів за себе, а також 10 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Zoomex ми безкоштовно отримаємо 10 доларів за себе та 10 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Started, нажати на кнопку Sign Up with Email, ввести свій email, придумати пароль, після чого нажати на галочку та на кнопку Sign Up. Далі на нашу пошту прийде код, вводимо цей код та скачуємо їх додаток. Нажимаємо тут на Google Play, завантажуємо додаток, заходимо в нього, вгорі зліва нажимаємо на іконку людини, нажимаємо на Login, на Login with Email, вводимо свою пошту, пароль, який ми вказували при реєстрації, та нажимаємо на кнопку Login. Так, тепер знову ж таки нажимаємо на профіль, нажимаємо на безопасність, нажимаємо на кнопку Верифікація личности і проходимо верифікацію. Нажимаємо на кнопку Збільшити ліміт, нажимаємо на кнопку Продовжити, вибираємо Україна, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Це може бути водійське посвідчення, закордонний паспорт або ж ID-карта. Робимо фотографію свого документа, після чого робимо селфі свого обличчя і бачимо, що наша верифікація перевіряється. Перевіряють вони зазвичай біля 2 хвилин. І бачимо, що наша верифікація успішно одобрена. Також ми можемо ще збільшити свій ліміт. Для цього необхідно буде пройти верифікацію адреси, але це не є обов'язково, тож можете цей етап не робити, хоча можете і зробити. Так, тепер ми в розділі Assets нажимаємо на кнопку Deposit. Вибираємо USDT або ж будь-яку іншу криптовалюту, яка вам зручна. Я ж вибрав USDT, TRC20, нажимаю тепер на Continue, копіюю свою адресу і закидаю собі на баланс як мінімум 21 USDT. Бачимо, що кошти мені успішно прийшли. Тепер я нажимаю на кнопку Exchange і обмінюю ці USDT, приміром, на Ethereum. Нажимаю на All, тобто на всі, і обмінюю. Після чого обмінюю Ethereum на USDT. Далі я в розділі Markets нажимаю на BTS USDT або ж на будь-яку іншу пару. І нам необхідно на фьючерсах зробити торговий оборот більше 20 доларів. І за це ми безкоштовно отримаємо ще додатково плюс 10 доларів. Тобто ви можете вибрати лонг або шорт, тобто курс піде вгору або вниз, вибрати кредитне плече будь-яке. Я ж рекомендую вибирати 5х для того, щоб не втратити власні кошти. Ось я зараз покроково покажу, як це все зробити. Нажимаю на Market, нажимаю на будь-яку торгову пару. І ось, приміром, я нажимаю на кнопку Long.
Тепер нажимаю на крос, тут ми вибираємо кредитне плече. Можна вибрати 1х для того, щоб не втратити взагалі жодних своїх коштів. Але я рекомендую вибрати все ж таки 5х. Ось тут ми вибираємо кредитне плече, ставимо на 100%, тобто всю суму, і нажимаємо на кнопку Long. І тепер чекаємо буквально там одну хвилину і нажимаємо на кнопку Close Buy. Ось, на Close Buy, нажимаємо на 100%, на кнопку Confirm. І ось бачимо, що ми успішно закрили свій ордер. По суті, ми нічого не втратили. Ось в Trade History можете переглянути свої ордена, які ви робили. І тепер ми можемо нажати в розділі «Главное» на ось цей банер і ознайомитись детальніше з цією акцією. Як бачимо, як тільки ми зробимо депозит більше 20 доларів і зробимо будь-який трейд більше 20 доларів в будь-якій криптовалюті, то ми ще додатково отримаємо плюс 10 доларів. Ця акція буде діяти до 15 листопада. І для того, щоб заробляти ще плюс 10 доларів за кожного запрошеного друга, вам тут необхідно нажати на кнопку «Участвувати сейчас». Після чого має бути ось так, як на зображенні. Якщо у вас вибиває помилку, рекомендую через мобільний телефон або через ноутбук прийняти участь в цій акції безпосередньо на сайті, а не через додаток. Ось бачимо, що по умовам акції ми безкоштовно маємо отримати додатково плюс 10 доларів виводних. Так, в принципі, ми можемо вивести власні кошти, але я рекомендую вам не виводити їх до 16 листопада. Ось тут я поетапно показав, як їх вивести. Нажимаємо на кнопку Without, підключаємо двофакторну аутентифікацію, вводимо код підтвердження. Після чого вибираємо суму, яка нам необхідна, пишемо адресу для виводу, нажимаємо на кнопку Add Address, додаємо ці всі дані, підтверджуємо. І ось бачимо, що успішно вони вивели кошти буквально там за 5 хвилин. Ось в розділі «Пригласить» ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному запрошеному другові, який закине 21 долар і зробить один трейд від 21 долара, додатково плюс 10 доларів. Також запрошений вам друг теж отримає плюс 10 доларів. Біржа Zoomex є 30-ю в рейтингу кращих бірж світу за рейтингом CoinMarketCap деривативи. Вони вже проводили подібні акції, але зазвичай вони виплачують стабільно кошти тим, хто сам зробить трейд, тобто виконає умови, а от за рефералів вони частково виплачують кошти. Тобто можуть не за всіх користувачів вам виплатити по 10 доларів. Тому майте на увазі і особливо не розраховуйте. Тому якщо ви самі закинете депозит, зробите трейд більше 21 долара, і рекомендую також потримати свій депозит до 15, до 16 краще листопада, то ви гарантовано заберете плюс 10 доларів. Ці плюс 10 доларів вам мають прийти на баланс до 25 листопада.
На всяк випадок рекомендую вам зробити ще один-два трейда через декілька днів, щоб уже гарантовано вас зарахували як активного користувача і виплатили вам кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.